Їдемо на відпочинок. Ось такий у нас зимній парк. Трішки за ніч сніжку ось насипало. І ось така картина зимова. Щоб вдома не сидіти, приїхали в парк. Дідушка Юра, як твоє настроєння?
Ще не знаю, тільки вийшли на прогулянку.
Да.
Да. А так хороший, зимній.
У нас така погода, погода сьогодні дуже гарна.
Погода, да, гарна.
Тому вирішили трішки походити на свіжому повітрі. Такий ліс у нас. Ось тут в парку. Така красота. Погода хороша, тому вирішили трішки погуляти.
Хоч до Дніпра пройтися.
Да, підемо, та підемо, да, пройдемося до Дніпра, подивимося, що там відбувається.
Давай пройдемося прямо, і там спустимося, добавляємося.
Угу. Добре, йдемо. Ой, щось вітер таки піднявся. Дивіться, як ось шумить. Буквально зараз. Ось таки піднявся вітер. Гляньте, як колише сосни. Сніжок пішов легенький. Так що, може, буде зараз зима починатися.
Та ні, сьогодні хороша погода.
<laughs> Ну що ж, хороше, дивися, сніжок уже трусить.
То вже немає, це вчора що, а сьогодні вже на тиждень назад.
Вже потрішки. Ну, це ще не факт. Тут така ось красота. Такі інсталяції тут. Такі красиві. Ось такі сходи. Йдемо до Дніпра. Така красота тут, такі гори.
Юр, коли ми цією доріжкою ходили? Сто год назад, да?
Який?
Оцієї.
Ну, я поднимался пару год назад. Не, не спускався, а подниматься сюда.
То це ж пару год пройшло. <laughs> Оце ж. Я вже забула й коли. Ось така тут відстань.
Ну, скільки швидше, як туди виходить.
Угу. Ой, сонечко вийшло, красота. Ой, тут такі круті східці, що можна і впасти.
Тебе держать?
<laughs> Не треба мене держати, я помаленьку зійду якимось чином. Ось такий вітер піднявся. Ми вирішили по набережній погуляти, пройтись. Ось так. Тут водичка замерзла вже. Тут. Йшли, йшли, побачили, ось тут качки плавають. Ціле сімейство. Це ж треба. Ось дивися, дві пливуть зразу, Юр, прям до тебе, дивись. Пливуть, бідненькі, дивись. Печення взяли. Ось так. Це попливли до острову, вони ці може щось поїдять. Ну що, дідушка Юра, як тобі прогулянка?
Нормальний свіжий воздух.
Да.
Конечно.
Віє, звісно, дуже. Добре, вітерець такий, да. Добрий вітер. А це ось тут очерет, дивіться, який.
Аж треба скільки посліталося. Вон там далі качки. Що-що? Ой, і качечки сюди підпливають, дивись. Пішли трошки далі і кач... качок погодуємо, дід. Пшенички їм дамо, якщо вони ближче підійдуть. <laughs> Це ж треба. Там вон плавають качки, але вони сюди не підпливають. Ну, а ворони ось якраз тут пшеничку їм дала, і вони ось тут клюють.
А що там упав, що не
Це ж треба, дивіться, ось тут маленьке таке джерельце. Ось хочу показати, якщо візьму. Ось дивіться. Там водичка там проходить. Це ж треба. Яка тут красота. Все віддав. Там, мабуть, риба отам є, що вони там плавають і сюди не підпливають, бачиш?
Так, якийсь малюк вже тут.
Ага. Ну, трошки погодували та й хватить.
Іди да сухе. Зараз воно може.
Ой, он качечки де виходять аж далі, бачиш? А вже нема що дати. Ну нічого, вони щось знайдуть. Там он багато насипано.
Та одійди, вони можуть бояться.
Угу. Я вже капюшон. Такий вітер прям з ніг здуває. Ой, але все рівно класно. Свіже повітря. Дихаємо. Так, ось. Так придивився на хвилі. Заспокоїв.
Дуже здоровий вітер. Ось таке небо, дивіться, хмара. Сонечко тут світить ось. І ось таке небо. Така красота. Все сховало за хмари. Оце ось хочу показати, дивіться, яке тут сімейство проживає. Ось. Добре, що вода не замерзла, і вони тут оце все живуть. Гляньте, скільки їх тут. <laughs> Оце скільки тут їх тут проживає ось. Щось не, не зрозуміло. Щось одні в воду, другі з води, одні в воду, другі з води. Може, рибка підійшла, і вони ось тут так собі проживають так. Так, мабуть, риба там є, бо дуже ось повипливали і щось там ловлять. Така картина зимова. Гуляли, і ось уже місяць у нас зійшов. Дивіться, його погано видно, але ось там місяць уже на небі. І зірочка вон там. Ось місяць.
Що? Да.
Ось так.
Там зірка фінал.